Всіх вітаю із JYSK. Я зараз в JYSK. Це відділ м'яких меблів. Я вже якось робила огляд, але то був інший JYSK і вже пройшло, ну, мабуть, більше місяця. Тут я подивилась, є позиції, яких не було в тому JYSK. І також є акції. Покажу все, що я бачу і які акції. Також цікаві є позиції. І тут якби все трішки по-інакшому, і мені здається, якось більш зрозуміло все стоїть. Ну, починаємо. Ось це крісло, воно є в двох кольорах. Таке приємне, я на ньому навіть посиділа. На оце лахмати чомусь немає ціни, хотіла подивитись, може ще нижче стало от, з пуфіком. А ось оце є. Ціна 3750, воно коштувало 7500. Дійсно гарна знижка. Це є колір ось намальований як більш такий сірий, а тут стоїть на вітрині в такому в молочному кольорі на дерев'яних ніжках. Розмір цього крісла 72 на 80 і висота 98 сантиметрів. Є в вельветі зеленому, а є льняний дуб Тедді. Ось так написано. Ось таке вже крісло я якось показувала. 6 тисяч замість 8500. Але не пам'ятаю, була на нього така знижка чи ні. Воно, мені здається, більш глибоке. 80 на 72. Ну ні, така ж. І 98 сантиметрів висоту, чорний беж, смужки. 6 тисяч. А оце 3750, яка гарна ціна. Ось таке низеньке крісло, також посиділа на ньому, було цікаво, але зручне. 3 тисячі коштує, коштувало 5 тисяч, знижка 65 на 74 і 74 сантиметра в висоту. Ще ось таке крісло за 4250, воно йде як з подушкою і в такому ще кольорі, як вона як приліплена ця подушка. 4250, його початкова ціна 6 тисяч, тут трішки інші вже розміри, 66 на 68 і висота 84 сантиметри. Оце як в льняному кольорі. Мені подобається цей льняний колір, також на дерев'яних ніжках, а тут ось це вже як на таких пластмасових ніжках в синьому кольорі. Тут воно написано оксамит синьо-чорний. Ну таке з синім, відтіночок є синього. А тут тканина біжевий дуб. Далі. Ну, такі крісла я вам показувати не буду. Ну, масажні там і по 9 тисяч, є навіть по 8. Ні, оце не масажне, до речі. Стільчиком для ніг. Ось таке крісло, ні, таке я не показувала. Крісло як шкіряне. 9 тисяч коштує, коштувало 11, 70 на 119, 107 сантиметрів висоту. Штучна шкіра, чорний зі стільчиком для ніг, це все в комплекті йде за 9 тисяч. Стільчик для ніг, ну, може так його повернути, бачите, він як підкошений такий.
І всі ці три крісла йдуть зі стільчиком для ніг. От за 8 тисяч також, а коштувало 10 тисяч. Ось такий стільчик для ніг. В тому ж кольорі все, в тій же тканині. І за 9 тисяч крісло коштувало 13. Воно як більш широке. Також стільчик тут, бачите, як зроблений. Так більш симпатично, на дерев'яних ніжках. Ну, ось 72 на 115, більш широке, 99 висоту, тканина темно-сірий зі стільчиком для ніг. А тут крісла йдуть оці масажери. 9 тисяч замість 11. Оце сіре, такого я не бачила. 15 коштувало, зараз 11. І ще ось таке крісло. Коштувало 22 тисячі. Функція масажу багатопозиційна. 17 500. Далі. Ось крісло це за 2750. Я не пам'ятаю в тому юзкі, в якому воно було кольорі, але мені написала коментар дівчина чи жінка, що в неї таке крісло є, і воно справді, я думала, що воно, вона говорить, ну, написала, що як сидиш, то воно все-таки як також як крісло-качалка. Ось таке крісло. Воно 67 на 78, 92 см висоту, тканина натура. Березова фанера. Ось оце березова фанера. А ось оце вже точно, це крісло-каталка. Ось воно катається, я бачу. 6 тисяч воно коштує, гойдалка українською. <laughs> Гойдалка. Тут написано висота 92 см, 6 тисяч замість 7500. Крісло за 4250 зі знижкою йде, коштувало 5999, 3250. Ось і таке крісло. Таке воно, знаєте, як бархатне. Ой, воно ще й крутиться. Таке дуже, як українською, ізящне, я не пам'ятаю. Оксамит сірий, чорний 56 на 61 і 85 висоту. Завжди низька ціна 3250. І ось таке розкладне крісло, ліжко, я вже його показувала. За 6 тисяч воно розкладається. Воно йде 103 на 69 і 76 в висоту. Тканина темно-сірий. Спальне місце, і коли розкладаєш, 68 на 195, майже 2 метри. Якщо ви його розкладете, то на ньому спати буде зручно. 195 сантиметрів. Тут в сірих кольорах є ось такі меблі, дивани на дерев'яних ніжках. Зараз почитаю, дві подушки йде в темно-сірому кольорі. Так, оце він коштує, софа тримісна називається. Коштує 11 500, якщо тримісна. А як вона, цікаво, тримісна? А отака меншого, а, я зрозуміла, по розміру.
Якщо 200 на 180 і 80 висоту, то це називається трьохмісна софа. Вона коштувала 17, а коштує 11 500. Софа двохмісна, ну, я так розумію, в такому ж кольорі, все точно так же, як намальовано, але менша сама по собі, вона буде 142 на 80 і 80 см висоту, тканина така сіра. І буде коштувати, тут вона як так можна і, думаю, вони як на ліпучки, чи просто, угу. Мабуть, просто все таке, 9 тисяч замість 12. Ще ось такий є набір соф за 20 500. Ось розміри, можете на паузу нажати. Далі, ось така, це у них називається, це без знижки йде, це софа ліжко називається 12 999, є в двох кольорах. Ось тут в сірому, а є ще в синьому. Я так розумію, що тут є, да, ємкість для зберігання. Ось тут, ну, тут, зрозуміло, я піднімати не буду, ємкість написано є для зберігання. Спальне місце 130 на 192. Є в двох кольорах. Ну, це прям, ну, дуже класно, мені подобається в молочному кольорі цей диван. Класно він виглядає, як і крісло. І тут поставили ще цей пуфік по кольору. 10 тисяч коштує замість 12. Тедді ляни натура без ємності для зберігання. Спальне місце 106 на 190. Ну, дуже гарно виглядає. Чому на цей пуфік не бачу ціни? На дерев'яних ніжках. Гарний цей колір, прям, здається, що як натуральна така овчина. Ну, дуже, дуже красивий. Ну, прям мені подобається. Тут такий угловий диван сірий. Мені здається, там такий був. Три подушки. Ті широкі ось оці, як сказати, підлокітники. І бачу, я в Епіцентрі показувала, ніколи не знала, що є такі штуки пластикові, вони фіксуються і можна сюди ставити, і як таця виходить, можна там каву пити. Ну, такі зручні. Оцей диван, він є також в синьому кольорі, я бачу, є ось в цьому сірому, що тут представлений. 23 500 замість 40 тисяч. Велика знижка. Темно-сірий із ємністю для зберігання. Спальне місце 145 на 195. Ну, добре, що є ємність для зберігання. Тут трішки менший кутовий диван. Зараз також покажу. Ось так він зроблений. Так, і подушечки тут так прям лежать. Цікаво, це все ж йде в комплекті з цими подушечками намальовано. Софа ліжко, тканина сірий, 235 на 80, висота 81. Замість 22 тисячі 18 500 з ємністю для зберігання. Спальне місце 160 на 200. Ну, видно, що тут є ємності для зберігання, і це добре.
Так, знову, от мені такі дивани подобаються, і той, як в молочному кольорі, і ще такий зеленуватий, гарно виглядає колір. Ну і форма мені подобається взагалі в ньому. Такий, як він начебто класичний, без оцих перепонок. Ну, кожному своє, я просто кажу, як мені. І дуже симпатичний колір, такий зеленуватий, класний. 10 тисяч замість 12, без ємності для зберігання, 106 на 190. Це акція. Оце софа-ліжко. От мені подобається, це софа-ліжко називається. І там в молочному кольорі. Тут також стоїть ось ця 1690 намет ігровий. Ось такий, дітям таке подобається. Ось такий намет ігровий, він коштує 1699, висота в нього 148 см, 120 на 120. В трьох юсках була і скрізь він в однаковому кольорі. Могли б якось кольори різні придумати для цікавості. 11 тисяч коштує ось такий диван, софа ліжко 191 на 86, сірий. Він іде без ємності для зберігання, на дерев'яних ніжках. Без оцих подушечок він іде. Спальне місце 107 на 191. Тут така маленька вже софа-ліжко за 9 тисяч. Це просто завжди низька ціна. Це без акції. Іде з цими подушечками в комплекті. Бачу, що спальне місце 126 на 195 без ємності для зберігання. Не вказано. Ну, я так розумію, що нема, не написано. О, за 7500 навіть є. І ще й такий колір гарний, такий як сіро-зелений софа-ліжко. Холстен 180 на 92 і 82 сантиметри. Ну, глянь, такий гарний колір, не знаю, телефон передає, мені здається, сіро такий зеленуватий. Не просто от як той сірий, а цей гарний. <laughs> Тканина сірий натура, без ємності для зберігання, 108 на 180, 7500. Далі. Це у нас як називається? Це софа називається. Тут в синьому кольорі на дерев'яних ніжках вона коштує 12 500, ця софа, 135 на 75, 78 висоту, ще є три розміри, а тут є набір навіть. І ось на них всі ціни знижено. Ви можете на паузу нажати і подивитись на ціни на цю софу. Тут вони відкрили, видно, як він розкладається. Це кутовий такий диван, софа-ліжко називається, 13 500 замість 17 500. Зараз прочитаю характеристики. Ціна також, мені здається, гарна, таке великий кутовий софа-ліжко 13 500. Ага.
А, виставковий зразок, ось що. Тільки виставковий 13 500, а якщо ви берете, ну, зібраний, то буде 15 тисяч замість 17 500, 230 на 92 і 151, 87 висоту, тканина сірий з ємністю для зберігання. Ну, це зрозуміло. Саме виставковий зразок коштує дешевше. От саме це, якщо ви забираєте його з вітрини, 13 500. Завжди низька ціна. Ось такий столик тут стоїть, покажу, 1350. В діаметрі він 35, в такому зелено гарненькому кольорі. І висота 42 см. Написано світло-синій. Отак, я не вгадала. Це колір світло-синій. Тут також, ого, який великий, це, мабуть, найбільший представлений тут диван. Щось на нього попадало. Да, чи хтось сидів, якесь, знаєте, сміття, ну, якось дивно. Ну да, тут на потолку такого немає на стелі. 20 тисяч оця софа ліжко коштує, є з ємностями для зберігання з обох сторін, спальне місце 140 на 265, 83 висоту, він коштував 24. Зараз акція 20 тисяч. До нього всі оці подушки йдуть в комплекті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Воно розбирається, з двох сторін у нього ємності для зберігання. Ну, прям такий величезний диван, софа, ліжко це називається, не диван. Я неправильно кажу. Знову в такому пісочному кольорі, льняному у них це називається, пісочний тут якраз тканина. 11 500 з цими двома подушками іде. 11 500 замість 17 тисяч. Ого, яка велика знижка. І якщо меншого розміру берете цю софу, ось 142 на 80, то 9 тисяч замість 12. Тут у нас акція софа. Софа 2,5 міста. <laughs> Замість 22 тисячі коштує 15 оця софа. В такому в сірому кольорі подушка сюди не йде. Ой, зараз столик ще цей покажу, кругленький, він мені подобається. 1799 коштує цей столик кавовий. Ну, це без акції. Ну і ще ось такий диван тут. Також іде без подушки. 15 тисяч замість 22. Ох, яка велика знижка на нього. Пісочний у них цей колір називається. Це біжевий називається. Оце колір називається біжевий. Біжевий колір 170 на 81 замість 22 тисячі 15. І тут за 12 500 знову ж те, що мені подобається, софа замість 16, теді льняний 12 500. Все, я вам показала в цьому відділі всі дивани та крісла, які тут представлені. У них, до речі, тільки один я помітила виставковий зразок, там було більше. Може, вже розкупили їх замість 17 500. Мені здається, це вигідно брати саме виставковий зразок, що тут з ними, ніхто ж на них не спить, ну там прийшли люди, посиділи, подивились.
Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на мій канал, ставте мені лайки, вподобайки, мені це дуже приємно. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!